Наш світ, на жаль, далеко не ідеальний. Людству до сих пір не вдається повністю уникнути війн, які, безумовно, несуть жах, розпач, хаос для цивілізованого суспільства. Проте у наших силах завжди залишатися гідними людьми та дотримуватись певних правил навіть в умовах найжорстокіших конфліктів. Ці міжнародні загальноприйняті правила були розроблені для захисту населення під час ведення збройних конфліктів та встановлення меж воюючих сторін задля зменшення страждань цивільних. Ми адаптували їх та зібрали в одне ціле Кодекс воїнів світла, адже воїн, який поважає правила війни, завжди буде переможцем. У нашому проєкті ми допоможемо розібратися та зрозуміти ці правила, пояснимо, як вони допомагають берегти життя та захистити тих, хто перебуває в зоні конфлікту. А ще дізнаємось, як дотримання Кодексу воїнів світла впливає на поведінку солдатів та командування і як він може допомогти запобігти воєнним злочинам. Наш проєкт є нагадуванням про те, що навіть у війні існують моральні та етичні норми, яких потрібно дотримуватись. І Кодекс воїнів світла надихає до того, щоб бути кращими людьми, зберігати гідність та людяність, особливо в умовах війни. Гідність – це дотримання законів, правил та загально прийнятих норм. Це повага до інших людей, це чуйність до різних культур, поглядів і переконань, це толерантність до інших народів. У загальному розумінні це усвідомлення цінності людини, її спадщини, історії, національної ідентичності, здатність бути справедливими та милосердними до інших, прагнення створювати спільноту, що ґрунтується на взаємній повазі та підтримці. Що таке Кодекс воїнів світла? Це інструкція про порядок виконання норм міжнародного гуманітарного права Збройних сил України, наказ Міноборони від двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року номер сто шістдесят чотири. І я впевнений, що багато з вас її не знає. А наша ціль не лише ознайомити вас з цими правилами війни, а й пояснити, чому важливо їх дотримуватися. Саме тому ми створили проект для своїх і про своїх, який допоможе розібратися у правилах разом та доступно зрозуміти, про що вони. Сьогодні у мене в гостях молодший сержант Збройних сил України Сергій Мокренюк, з яким ми поговоримо, чому важливо дотримуватися правил війни. Вітаю!
Вітаю. За час служби я насправді дуже часто говорю і раніше, і зараз з військовослужбовцями, з побратимами по, про правила війни, і завжди чую так основне таке питання, типу, а чому ми маємо дотримуватися там певних правил, якщо противник вчиняє такі звірства, не дотримується і все таке інше. Коротка відповідь, бо ми не такі, бо ми лицарі, ми воїни світла, от і все.
Для початку давай зануримося в історію. Правила війни виникли тоді, коли ж сама війна. Причому виникли, ну, незалежно в багатьох культурах Єгипті, Дворіччі, давніх Індії, Китаї та Греції. Слідування певним правилам, наприклад, не вбивати полонених, не прикриватись цивільними, не використовувати певної зброї, вважалося ознакою честі, а їх порушення ознакою негідності. Ба більше, якщо ми подивимося на історію воєн, то бачимо, що той, хто порушує ці правила, як правило, програвав. Ну, наприклад, під час хрестових походів вождь мусульман Саладін славився лицарським ставленням до захоплених християн. А один з його ворогів, лицар Рене де Шатійон, мав дурну славу, бо мучив та вбивав полонених, поплюжив святині, нападав без оголошення війни. Ну, зрештою, Саладін спіймав Шатійона і стратив за те, що ми би зараз назвали воєнним злочином. А от непереможний Наполеон якось під час єгипетського походу наказав стратити турецьких полонених, наказав і одразу ж програв і втік у Францію.
Ну, ми можемо ще подивитися під час Другої світової, як розвивалися події, тому що відомо, що там Німеччина, Японія там е- позначилися, скажімо так, неймовірними звірствами. Ну і що е- спільного з умовним там Наполеоном чи Шатійоном. Ну, то я, я згоден, вони просто програли. Е, я думаю, що дійсно існує якийсь певний зв'язок, е, і він десь ховається, мабуть, всередині людини. Це зв'язок між правилом е, війни та, врешті-решт, перемогою.
Як гра за правилами рятує життя та наближає перемогу? Всі ми мріємо про перемогу, так? І скоріше закінчення війни та повернення додому живими. Навіщо е, для цього слідувати правилам? Якщо ворог воює не за правилами, то виходить, що ми себе обмежуємо, а противник ні. Значить, в нього є перевага?
Е, насправді ні. Е, тут є помилка. Е, я би назвав так три ключових такі причини, чому саме війна за певними правилами наближає нашу мрію до реалізації. Е, причина перша, вона абсолютно зрозуміла, чи це міжнародна підтримка. Цивілізований світ – це світ завжди правил, норм, якоїсь там сталості. Да? Якщо одна сторона слідує правилам війни якимось там, да, інша ні. Ну, питання, яку сторону підтримує найбільшість розвинутих країн? Ну, зрозуміло, тих, хто дотримується тих самих правил. Ну, так. От. Зрозуміло, що найбільш розвинуті країни – це не тільки там питання про людяність, гуманізм. Питання в тому, що вони мають найбільші фінансові, технічні можливості, вони мають гроші, вони мають зброю. Власне, тому вони підтримують ту сторону, яка дотримується тих самих правил, дотримується права, тих принципів, того ж самого принципу людяності. Да? Тому слідкування правилам, воно наближає нашу перемогу, рятує життя саме завдяки цьому чиннику. Друга причина – це те, що слідкування правилам підвищує ефективність армії. Зрозуміло, що там хто краще воює – дисципліноване військо чи якийсь там некерований натовп.
е, який там думає не про перемогу, а про те, як награбоване додому дотягти. Зрозуміло, що правила війни – це про дисципліну, про професіоналізм, про вищий рівень якості армії. Да? Власне, порушення цих правил, звісно, тягне за собою безлад, розвал армії, тому тут, мені здається, очевидно. Ну, власне, третя причина, мені здається, вона взагалі там на поверхні лежить, це підтримка населення. Тому що солдату легше воювати там, де його підтримують, там, де його знають, що цей солдат захищ... захищати прийшов, та? Що е, ці люди не бояться армію, не, не, не ненавидять армію, да? Е, і е, розуміють, місцеве населення розуміють, що ці воєнні не прийшли прикриватися цивільними і мародерити. Да? Тому там, де армія порушує правила, там, де армія перестає поважати, власне, правила війни, то місцеве населення не вважає таку армію своєю, з'являються якісь там рухи опору, партизанські якісь рухи. Люди, вони завжди дуже чітко реагують на те, хто є окупант з темряви, да, а хто, як, власне, ми говоримо, там, є воїном світла.
Давай поговоримо про Женевську конвенцію.
Ну, насправді Женевських конвенцій декілька, так, не одна, там чотири ще, там Гаазькі, Оттавська, там інші, інші, інші. І міжнародне гуманітарне право, або там скорочено М Г П, це така досить велика галузь права, яка складається з десятків договорів, але е, з одного боку ці договори дуже важливі, вони загально визнані, а з іншого боку вони стали втіленням вже таких звичаїв, тобто правилам, які обов'язково для всіх держав, навіть ті, які не підписали ці, ці договори, все одно є звичаї ведення війни, тому що так сталося, що так нормально, а іншим способом ненормально.
Є такий поширений міф, що всі ці конвенції писали якісь мрійники, які не уявляли, що таке справжня війна. І немає нічого більш далекого від правди, ніж цей міф. Перший писаний документ, спеціально присвячений праву війни, це Кодекс Лібера. Його створили для армії С Ш А під час американської громадянської війни за наказом генерала Генрі Халека, який прийшов до війни та командував арміями. Думаю, генерал Халек щось знав про війну.
Ну, я б говорив, що перший такий міжнародний договор про право війни – це Женевська конвенція тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, яка, власне, з'явилася під впливом ідей Анрі Дюнана, який був швейцарським підприємцем, філантропом, і він опинився випадково, насправді, на полі битви під Солферіно. І це вважається одною з найбільш кривавих битв у дев'ятнадцятому сторіччі. От, він своїми очима бачив, що війна – це не красивий парад, це смерть, це страждання. І, власне, це мотивувало його створити Міжнародний рух Червоного Хреста. Ну, ми зараз його знаємо як Міжнародний рух Червоного Хреста. Так? Він створив не тому, що читав книжку про війну, а тому, що, ну, бачив своїми очима всі ці страждання. Зараз така основна, ключова така база М Г П – це чотири Женевські конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І, власне, їх писали Ті люди, які пройшли Другу світову, і ті люди, які приймали участь у найжахливішій, мабуть, війні в минулому сторіччі в історії. Так? От. Ці люди бачили Аушвіц, вони бачили Хіросіму, вони знали про війну, мабуть, абсолютно все. Саме тому я так вважаю, що вони вирішили, що є необхідність розвивати міжнародне гуманітарне право. Я вважаю, да, що М Г П створили якраз не, не ті, хто не знав війни, а ті, хто знали про війну трошки більше, ніж звичайна людина. І тому М Г П виникло через якраз наявність великої кількості знань і потребою формувати саме норми, які будуть обов'язкові для всіх.
Як ти думаєш, чи обмежує М Г П солдата? Тут виникає запитання, якщо люди знали війну, то чому вони не розуміли, що не можна забороняти солдату воювати?
Насправді це ще один міф, такий досить розповсюджений. Власне, його розповсюджують ті, хто ніколи не читав міжнародного гуманітарного права, не ознайомлений з цими нормами, тому що, в першу чергу і ключове, М Г П не забороняє вбивати противника. Це не про це. Більшість обмежень М Г П очевидні абсолютно для всіх. Не вбивати неозброєних людей, не забирати в армію дітей, не спалювати мирні місця, не ховатися за цивільними, прикриваючись живим щитом. Це є очевидні речі для всіх. Проте є деякі речі, де людям не вистачає інформації, наприклад, там, заборона деяких видів озброєння. Ну, типу, через що? Мова йде не про те, що це якийсь там абстрактний такий гуманізм і все таке інше. А справа в тому, що деякі види озброєння, їх застосування, да, може привести до дуже суттєвих порушень, очевидно, якоїсь заборони, або спричинити негативні великі наслідки. Ну, занадто а, великі наслідки негативні. Наприклад, про протипіхотні міни. Так? Їх не можна ставити не тому, що вони відривають е, е, солдату противника ногу, а тому, що протипіхотні міни в більшості своєї відривають значно більше ніг цивільним. І вони продовжують так робити багато-багато десятків років після війни. Війна вже завершена, а її наслідки тягнуться, тягнуться, тягнуться і страждають цивільні особи.
Про протипіхотні міни ми поговоримо в наступний раз, в іншому випуску, а на сьогодні все. Залишайтеся на стороні світла, друзі, і слідкуйте за наступними випусками. Також пам'ятайте, наша сила полягає в дотриманні правил війни. Дякую всім, побачимось.